Тисячі сумчан попрощалися сьогодні з Олексієм Братушкою. Труну із 38-річним героєм Майдану привезли на театральну площу міста. Олексій загинув на Інститутській від кулі снайпера, яка пробила і металевий щит, і бронежилет. У бійця Небесної Сотні залишилися хворі батьки, дружина і двоє дітей. Поховають Олексія на центральному кладовищі на алеї почесних громадян Сум. На церемонію прощання намагався потрапити і очільник міста, але люди не пустили Геннадія Мінаєва навіть на площу. Розлючений натовп закидав його яйцями. Люди обурені, що під час протистояння в центрі столиці міський голова не висловив своєї чіткої позиції, не підтримав громаду. Під скандування «Ганьба» Мінаєва сумчани провели містом. Зазначу, що син Геннадія Мінаєва приїздив на Євромайдан до Києва.
У него осталась дочка 13 лет, у него остался сын, которому нет еще месяца, которому 10 буквально дней, еще даже не успели назвать. У него осталась сестра, родители, маме очень плохо, мама инвалид, ей действительно очень плохо. Остались друзья.